Присутніх двадцять депутатів. Є необхідна кількість депутатів для проведення роботи сесії. Для ведення протоколу роботи сесії міської ради пропоную обрати секретарем сесії Дмитра Германа та лічильну комісію в складі депутатів Тетяни Чабан, Ярослава Струса і Руслана Зелінського. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію. двадцять за, проти, утримались немає, двоє не приймали участь у голосуванні. Рішення прийнято. Шановні депутати, пропоную регламент роботи сесії для доповіді до п'ятнадцяти хвилин, для співдоповіді до десяти хвилин, для заключного слова до трьох хвилин, для виступів обговорення до п'яти хвилин, для повторного виступу обговорення до трьох хвилин, для заяв, внесення запитів, виступів в різному до п'яти хвилин, для виступів е, з процедури та пояснень, зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень і довідок, внесення поправок до трьох хвилин. Для виступу наприкінці обговорення ініціатора, внесення питання, пропозиції чи поправки до однієї хвилини. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію.
За двадцять чотири. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, на розгляд сесії пропонуються наступні питання. Перше – фінансові та інші господарські питання. Друге – питання регулювання земельних відносин. Третє – різне. Якщо в когось є зауваження, пропозиції, доповнення щодо питань порядку денного, прошу записуватися в чергу до виступу. Немає в черзі до виступу, тому можемо голосувати за прийняття порядку денного в цілому. Прошу провести голосування. За двадцять три, проти утримались немає, один не приймав участь у голосуванні. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги депутати, шановні присутні, вже ми маємо таку добру традицію, перш ніж починати перше питання порядку денного, ми відзначаємо кращих представників нашої громади, які в тому чи в іншому, скажімо, там, виді спорту, мистецтва чи в своїй діяльності являються, показують хороші показники і прославляють нашу громаду в, в Україні і за її межами. Сьогодні я би також хотів декілька хвилин вашої уваги для того, щоб ми подякували нашим спортсменам, які зайняли певні призові місця на різного роду змагань. Вони зараз, прошу їх запросити для того, щоб ми їм подякували, вручили грамоти і... Я, може, туди теж перейду. М? Я туди перейду, а постав мені тут на це, на стіл. Вперед, я з вами до бачення до вас. Я буду в довільній, в довільному порядку витягувати, тому вибачайте, як, як кому пощастить. Я би хотів е, нагородити грамотою Бориславської міської ради Вероніку Мінів, чемпіонка України з пауерліфтингу серед учнів Д Ю С Ш А. Грамоти. А це таке дрібненьке заохочення.
Також дозвольте нагородити грамотою Назар, Назара Смольянінова, чемпіона України з пауерліфтингу серед учнів Д Ю С Ш.
Сама пише прийшло, депутати сказали, що він зараз не І
Додаток.
Ні.
Дозвольте нагородити грамотою Романа Дудяка, чемпіона України з пауерліфтингу серед учнів Д Ю С Ш.
Ну,
І вам також. Додаток. Заохочувальний. Звичайно, ми розуміємо, що успіхи спортсменів неможливі без роботи їхніх тренерів, наставників, які забезпечують, ну, точно не менше п'ятдесяти відсотків успіху спортсмена. Велика вдячність тренерам за цю нелегку роботу, яку ви робите. Часто густо, ми розуміємо, працюєте на ентузіазмі, вище, ви-, вище навіть деколи своїх можливостей, але справжньою оцінкою вашої роботи є, умовно, не, не ці подяки чи якісь визнання, а результати ваших, е, учнів, ваших спортсменів. Це найкраще підкреслює, показує ваш рівень і ваш успіх. Тож, дякую і дозвольте оголосити подяку Андрію Журовчаку, тренеру Бориславської Д Ю С Ш. Також таку подяку хочу оголосити Юрію Слесаренку, тренеру Бориславської Д Ю С Ш. І відповідну подяку дозвольте оголосити Івану Селецькому. Дякую. Давайте ж загальні ще оплески. Ви молодці, так тримати, не зупинятись на досягнутому і рухатись вперед. Це буде дорожче. Все, дякую.
Отож, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання, фінансові і господарське питання, проект рішення номер сімсот шістдесят чотири ем ер шість. Доповідає Юрій Петрів, готується Михайло Горинь. Прошу.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. Фінансове управління виносить на ваш розгляд проект рішення номер сімсот шістдесят чотири про е, звіт про виконання бюджету Бориславської міської територіальної громади за січень-вересень двадцять третього року. Даний проект рішення був підготовлений у відповідності до статті вісімдесятої Бюджетного кодексу, статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, беручи до уваги звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Загалом до бюджету громади мобілізовано за звітний період понад триста п'ять мільйонів триста вісімнадцять тисяч п'ятсот надходжень, з них до загального фонду понад двісті вісімдесят вісім мільйонів дев'ятсот тридцять дві гривні, до спеціального фонду понад шістнадцять мільйонів триста вісімдесят шість тисяч гривень. В порівнянні до аналогічного періоду двадцять другого року надходження зросли на двадцять цілих чотири десятих відсотка загалом, а видатки на дев'ятнадцять цілих одна десята відсотка. Що стосується податкових та неподаткових надходжень, то бюджет міста отримав надходжень в сумі понад сто сімдесят дев'ять мільйонів триста сімдесят вісім тисяч вісімсот, це є сто десять цілих сім десятих відсотка до плану дев'яти місяців і вісімдесят два відсотка до плану, е, уточного плану дві тисячі двадцять третього року. У порівнянні з двадцять другим роком надходження е, до бюджету громади зросли на понад двадцять два з половиною мільйона гривень, це є чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка. Е, план дев'яти місяців у нас був виконаний і перевиконаний. Це дало нам можливість в цьому році двічі збільшувати дохідну і видаткову частину бюджету Бориславської міської територіальної громади. Очікуване виконання бюджету за дві тисячі двадцять третій рік складе на рівні двісті сорок три мільйонів сімсот вісімнадцять тисяч чотириста. Якщо дивитися загальну структуру бюджету, то в загальній структурі бюджету п'ятдесят два цілих чотири десятих відсотка займає податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, які адмініструються на території нашої громади, складає тридцять сім і сім десятих відсотка, акцизний податок чотири і три десятих відсотка і рентна плата три і вісім десятих відсотка. З державного бюджету ми загалом мобілізували у звітному періоді понад сто дев'ять з половиною мільйонів гривень. Це є дотації, субвенції, які виділяються згідно закону України про державний бюджет та відповідних рішень, е, Кабінету міністрів і рішень обласної ради. Е, Що стосується спеціального фонду, до спеціального фонду надійшло надходжень в сумі загалом понад шістнадцять мільйонів триста вісімдесят шість тисяч чотириста. Це є сорок п'ять відсотків до плану дев'яти місяців і тридцять п'ять відсотків до плану двадцять третього року. На кінець звітного періоду маємо загальну суму заборгованості по надходженнях до бюджету громади шість мільйонів триста сімдесят тисяч двісті. Що стосується видаткової частини, загалом видаткова частина бюджету громади проведена в сумі понад два мільйона, двадцять, двісті шістдесят сім мільйонів п'ятсот шістдесят три тисячі п'ятсот, з них загальний фонд понад двісті тридцять дев'ять мільйонів триста тридцять дві тисячі вісімсот, спеціальний фонд понад двадцять вісім мільйонів двісті тридцять тисяч сімсот. Видаткова частина збільшена до минулого року на дев'ятнадцять відсотків або сорок два і вісім десятих мільйона гривень. Структуру видаткової частини бюджету формує заробітна плата з нарахуваннями шістдесят три і одна десята відсотка, фінансування поточних трансфертів – це є фінансування програм охорони здоров'я, житлово-комунального господарства та інших програм по утриманню житлово-комунальних підприємств двадцять один і дев'ять десятих відсотка, інші видатки шість і дев'ять десятих відсотка, шість з половиною відсотків оплата енергоносіїв і програми соціального спрямування, соціального захисту один і шість десятих тисяч гривень. За рахунок бюджету громади загалом ми провели видатки в сумі понад сто сімдесят сім мільйонів двісті тисяч гривень. Найбільша частка в бюджеті громади, це є сорок і чотири десятих відсотка, припадає на фінансування установ освіти, шістнадцять відсотків фінансування програм житлово-комунального господарства, дев'ять і два десятих відсотка це є фінансування ка ен пе Центральна міська лікарня, стоматполіклініки і програм по охороні здоров'я, п'ять і чотири десятих відсотка фінансування програм по культурі і чотири і чотири десятих відсотка фінансування, е, програм по фізичній культурі і спорту. Загалом, е, у, е, структурі видатків частка видатків на захищені статті складає понад сто сімдесят чотири мільйони вісімсот шістдесят шість тисяч сто або сімдесят три і одна десята відсотка всіх видатків, які здійснюються за рахунок бюджету громади.
На кінець звітного періоду обліковується дебіторка п'ятсот вісімнадцять тисяч чотириста, кредиторська заборгованість складає п'ятсот сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот. З бюджету громади по загальному фонду здійснювалася фінансова підтримка протягом року в загальній сумі комунальних підприємств сім, сім мільйонів сто двадцять вісім тисяч сімсот. Також було здійснено фінансування з бюджету громади у вигляді надання субвенцій державному бюджету на фінансування правоохоронної діяльності, підтримки установ, які фінансуються з державного бюджету в сумі понад один мільйон чотири тисячі п'ятсот. Здійснювало, здійснювалася субвенція державному бюджету по підтримці Т Ц К чотириста тисяч гривень. Також протягом звітного періоду ми фінансували кошти в сумі чотириста вісімдесят одна тисяча двісті на заходи, інші заходи, пов'язані з фінансуванням економічної діяльності. Це є представницькі витрати, це є розробка індустріального парку і співфінансування по програмі транскордонного співробітництва, це є сто дев'яносто дві тисячі гривень. Протягом року ми, дев'яти місяців ми фінансували відшкодування різниці в тарифах по програмі ка пе «Вододар». Загалом було виділено коштів в сумі понад три мільйона сімсот тисяч гривень. На підтримку доріг поточний ремонт виділено з бюджету коштів чотири мільйона дев'ятсот вісім тисяч гривень. Також за спеціальним фондом ми провели видатки взагалом понад двадцять вісім мільйонів двісті тридцять тисяч сімсот. З них на, було здійснено фінансування по спеціальному фонду ряду програм. По капітальному ремонту доріг одинадцять мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч триста. В звіті є деталізовано по напрямках і вулицях, які були здійснені видатки. Також по програмі збереження комунального майна або внески в статутний фонд були виділені кошти в сумі три мільйона двісті двадцять дві тисячі чотириста, це і Вододар, і Теплоенерго. Також були виділені кошти в сумі один мільйон шістсот вісімдесят дві тисячі триста, це є за рахунок субвенцій, які йшли нас з інших територіальних громад, і ми виділяли кошти на внески в статутний фонд Вододару і Теплоенерго в сумі один мільйон шістсот вісімдесят дві тисячі триста, це є по, за вивіз сміття. сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста це є видатки, які були проведені з екологічного фонду.
Е, сто п'ятдесят сім тисяч п'ятсот – це видатки, які були проведені за рахунок цільового фонду. Ну і протягом дев'яти місяців ми м, придбали квартиру з- на умовах співфінансування з обласного бюджету для дитини-сироти, на які з бюджету було витрачено коштів понад п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста. На звітний період кредиторська заборгованість по спеціальному фонду складає понад шість мільйонів вісімсот тринадцять тисяч сімсот. Виникнення кредиторської заборгованості по загальному спеціальному фонду пояснюється непроходженням коштів е, через е, державне казначейство, але е, протягом місяця ця картотека погашається, і, відповідно, та е, кредиторська дебіторська заборгованість, вона є динамічна. Доповідь завершено. Єдине, що на комісії було е, внесено пропозицію головою комісії, це відхилити м, е, пониження ступеня шостої дев'ятої школи і вивчення питання щодо функціонування дитячого будинку «Оріана».
Добре, дякую. Прошу, Руслан Зелінський.
Я, власне, хотів по цьому питанню, що ми розглядали на комісії, щоб забрати цей вислів щодо пониження ступеня школи номер дев'ять і пониження ступеня номер шість в звіті про виконання бюджету. Ми за це проголосували, так що на комісії одно, одноголосно. Так що є пропозиція проголосувати радою, щоб забрати це. Ну що, нічого.
Будь ласка, Роксана Олександровна, ви щось хочете з цього приводу сказати? Маєте заперечення, не маєте?
Маю заперечення, звичайно, це абсолютно ініціатива виключно фінуправління. Їхні пропозиції, вони не погоджені.
Зрозуміло. Тобто ви підтримуєте думку голови комісії? Добре, ми це, це маємо голосувати? Тобто окремо голосувати, так? Пропозиція, пропозиція Руслана Зелінського, прошу поставити на голосування. Забрати пункт, де йдеться про пониження ступеня шостої дев'ятої школи.
І закриття дитячого
А в зв'язку з чим
І...
садочку.
обґрунтування нехай нам всіх винесе, що фінуправління винесло таке.
Чому фінуправління виникло, вийшло з цією, з цією пропозицією? Е, вийшло з цією пропозицією тому, якщо ви читаєте уважно звіт, коли ми пишемо звіт, е, питання в наповненості, там найнижча наповненість, це є раз. Друге питання, яке е, дуже насторожує, це питання витрати на одного учня. Це найбільші витрати в нас йдуть е, шоста, дев'ята і, якщо я не помиляюся, Ясеницька, е, заклад загальної середньої освіти. Дуже вит-, великі витрати йдуть на одного учня. Відповідно, е, є ряд пропозицій із департаменту фінансів і пропозиції і ті, і ті, і той фінансовий ресурс, який надається з державного бюджету у вигляді освітньої субвенції, нам кожен рік не вистачає коштів на заробітну плату педагогам, оплата праці, яка здійснюється за рахунок освітньої субвенції. Тому, виходячи з вище сказаного, ми виходимо з такими пропозиціями.
Зрозуміло. Ну, фінансисти, вони дивляться із своєї, як то кажуть, колокольні. Тобто з сторони фінансового, фінансової спроможності. Хочу і готовий висловити свою особисту думку, понижувати ступень до рівня там молодшої школи, там, чи шосту, чи дев'яту школу, ну, це неправильно, це навіть в якійсь мірі зараз, ну, неможливо. І, і ніхто цього робити не буде, тому будемо шукати фінансовий ресурс в рахунок якихось інших джерел чи ще чогось. Тобто, тому абсолютно справедливо вилучити це із проекту рішення. Навіть, навіть не треба такі е, думки десь е, висловлювати чи давати цей. Хоча фінансисти мають право, вони рахують гроші, у них є своє бачення і пропозиції. Е, Елла Зиновівна, будь ласка, зараз. І Сиротинець ще є запитання.
Ну, е,